Ой на горі є терен, а він росте сам оден, а він росте сам оден. А з-під того терена вийшла вдова молода, вийшла вдова молода. Вийшла вдова молода, що родила синів два, що родила синів два, що родила синів два, Николая Василя, Николая Василя. А як вона їх родила, до корабля вложила, до корабля вложила, до корабля вложила, та й на Дунай пустила, та й на Дунай пустила. А за років 25 вийшла вдова шматі прать, вийшла вдова шматі прать. Вийшла вдова шматі прать, став корабель припливать, став корабель припливать. А на тому кораблі там сиділи два пани, там сиділи два пани. Ой, ти, вдово молода, кого любиш, нас є два, кого любиш, нас є два. За одного сама йду, за другого дочку шлю, за другого дочку шлю. Ой, ти, вдово серденько, стели ліжко скоренько, стели ліжко скоренько. Вдова ліжко стелила, та й рівненько плакала, та й рівненько плакала. Ой, ти, вдово серденько, чом так плачеш рівненько, чом так плачеш рівненько? А як мені не плакать, коли кажуть сином спать, <laughs> коли кажуть сином спать. От така то пісня, то дуже давнезна, то пісня дуже давнезна, дуже давнезна пісня.